Життя і здоров'я громадян Росії, які нині перебувають на території України, стверджує сусідський прем'єр Медведєв, під загрозою. Звідки знає, не сказав. Саме через потенційну небезпеку, заявив урядовець, для консультацій із Києва у Москву відкликали російського посла Михаїла Зурабова.
А последнее.
Напередодні до Борисполя прибув порожній пасажирський Ту-214 авіакомпанії «Росія» і запаркувався біля зали офіційних делегацій терміналу «Б». Саме ним у Москву вивезли посла та ще близько сотні громадян Росії. Більшість пасажирів потрапили до салону через зовсім інший і віддалений термінал «Д», адже біля проїзду до ВІП-зали аеропорту чергували дозором члени однієї з сотень майданівської самооборони.
Меня не смущает
Медведєв, в свою чергу, заявив, що відкликання дипломата означає, цитую, крайню занепокоєність ситуацією в Україні і немає необхідності пояснювати, що це означає в дипломатичній практиці.
Я единственная договоренность. Я не знаю, присутствовали ли во время, я имею в виду Украину и Россию, мы голод торгового оборота с Евросоюзом.
Це був кінець прем'єрської цитати.
Нам не зрозуміло, що там відбувається, є реальна загроза нашим інтересам, життю та здоров'ю наших громадян.